Сили оборони на Запорізькому напрямку збили російський літак Су тридцять чотири, який здійснював атаки по Запоріжжю із застосуванням керованих авіабомб. Про це повідомили у Фейсбук командування повітряних сил Збройних сил України. Два російські літаки Ан двадцять шість та берегові радіолокаційні станції вдалося уразити спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони України «Примари» на території тимчасово окупованого Криму. Про це зранку повідомили у Фейсбук ГУР.
І детальніше про ці ураження, а також про ситуацію на передовій далі говоримо із воєнним оглядачем, начальником прес-служби Генштабу Зе Ес У у дві тисячі чотирнадцятому — сімнадцятому роках, полковником запасу Владислав Селезньовим з нами на прямому зв'язку. Вітаємо, пане Владиславе.
Колеги, добрий день, слава Україні!
Героям.
Героям слава! Власне, хочемо розпочати із цього ураження. Нагадую, два російські літаки Ан двадцять шість і берегові радіолокаційні станції вдалося вразити нашим силам на території окупованого Криму. Як ви оцінюєте, власне, це враження і наскільки воно може допомогти зараз на цьому напрямку нашим оборонцям?
Я думаю, що варто додати ще певну інсайдерську інформацію, адже уражені літаки були на території військового летовища Кача, того самого, яке знаходиться дещо північніше від Бельбеку, тобто це район е, Севастополя. Фактично не вперше наші примари працюють по цьому військовому об'єкту, руйнуючи ворожі і літаки, і гелікоптери. Пам'ятаємо, що днями там нам вдалося знищити два літаючих човна Б дванадцять «Чайка», які так само дислокувалися на території цього летовища, і так само для ворога ці літаки були допоміжними під час проведення моніторингу повітряного простору над акваторією Чорного моря у зоні відповідальності російського Чорноморського флоту. Відповідно, ця діяльність українських сил оборони щодо руйнації ворожого наступального потенціалу, вона є системною та планомірною. До того ж було зруйновано радіолокаційну станцію, а отже дещо погано в перспективі ворог буде бачити е, взагалі повітряну обстановку. В принципі, якщо ми з вами уважно подивимось на відомості від моніторингових ресурсів російських окупантів в Криму, постійно, щоночі, по декілька разів в різних регіонах Кримського півострова лунає сигнал повітряної тривоги. А це значить, що українські дрони, українські ракети системно та методично працюють по військових об'єктах на теренах тимчасово окупованого Криму. Російські пропагандисти надзвичайно переймаються через це, бо вони чомусь переконані, що в такий спосіб українське військо здійснює підготовчі заходи щодо проведення масштабної морської десантної операції з висадкою наших морпехів на узбережжя Чорноморського узбережжя в Криму. Чи станеться воно саме так чи ні, достеменно невідомо, а ті посадові особи, які займаються плануванням майбутніх операцій українських сил оборони, навряд чи на широкий загал про це будуть говорити, але є дуже, дуже такий симптоматичний сигнал. Буквально днями одне з відомих американських видань повідомило на широкий загал про те, що, мовляв, Україна потребує певної розвідувальної інформації від американського уряду з метою підготовки до майбутніх наступальних дій. Що це? Певний сигнал Москві, що вона начувалася, чи, можливо, витік до дуже чутливої інформації, достеменно невідомо, згодом ми дізнаємось. Але в будь-якому разі ми маємо розуміти, що проактивна позиція українських сил оборони, вона є дуже важливою, бо наші превентивні дії дають відповідні результати на полі бою. Руйнація ворожих пускових установок типу «Іскандер» доводить, що ворог втрачає можливості системно обстрілювати південь нашої країни таким типом ракет. Нищення ворожих винищувачів, бомбардувальників типу Су тридцять чотири, як це сталося цього ранку, так само чудовий результат, адже керованих авіаційних бомб, які щоразу поцілюють по нашому Запоріжжю, буде в перспективі менше. Ба більше, ворог точно не очікував такої атаки з боку українських сил оборони, бо надто зухвала та, ну, певною мірою, так безглуздо останнім часом російські пілоти поводились, намагаючись чим ближче доближитись, наблизитись до лінії бойового зіткнення. Отже, цього разу е- пілот поплатився власним життям за свою необачність. В будь-якому разі війна триває, і технологічна перевага на полі бою, вона є ключовим фактором, який впливає на подальший перебіг подій. Звісно, що не менш важливий чинник та фактор – це фактор ресурсів, але я сподіваюся, що тут ми точно не будемо пасти задніх. Маємо чимало обнадійливих сигналів від наших заокеанських партнерів і від європейських партнерів. А отже, сподіваюся, що ми матимемо відповідний комплект зброї та боєприпасів до тієї зброї для того, щоб і далі вести ефективну стратегічну оборону.
Пане Владиславе, а що із захистом у Російської Федерації? Адже це військовий аеропорт. Чи це насправді ось таке було зухвале ураження? Вони його не очікували, чи вони поганий мають захист?
Я додам трошки інсайдерської інформації. Зазвичай військове летовище Кача використовувалося як навчальний центр підготовки молодих пілотів для російської авіації. До того ж, там дислокувалися ті самі літаючі лодки типу Б дванадцять, які здійснювали моніторинг повітряного простору. І зазвичай там не так, звідти не так часто з'явилася інформація щодо нанесення уражень саме по військових об'єктів на території цього летовища. Але часи змінюються, ворог намагається певною мірою розпорошити свої ресурси, щоб зробити їх менш вразливими. Але, а, працює ефективно українська розвідка, яка досліджує місця розміщення важливої військової техніки ворога, саме по них потім і прилітає. До того ж, зверніть увагу, відео, яке сьогодні поширили е, наш спецпідрозділ «Примари» Головного управління розвідки Міністерства оборони України, свідчить про те, що літаки насправді ворог намагається захищати, в тому числі за допомогою е, капонірів. Тобто така собі обваловка робиться для того, щоб е, зберегти ті літаки від уламків, від впливу там ракет чи там інших засобів вогневого ураження, ураження, але ж бачимо, не допомагає. В який спосіб діють наші примари? Чи то спрямовують свої Б П Л А, які прямують над акваторію Чорного моря, поцілюючи по визначених об'єктах, чи, можливо, використовують для цих цілей певні комбіновані е, опції, ну, наприклад, е, доставляєте безпілотні системи повітряного базування до районів пусків за допомогою морських безпілотних платформ. Невідомо. Але те, що знов і знов росіяни надзвичайно нервують через те, що наші спецпризначенці, зокрема, проводять операції щодо нищення ворожого персоналу, який, який перебуває на газовидобувних вишках України, які нині знаходяться під тимчасовим контролем російських окупантів, це факт. Достатньо подивитися дописи топ телеграм-каналів російської зет-пропаганди, щоб переконатися в тому, що росіян це надзвичайно нервує. Ну а наша армія продовжує ефективно працювати над тим, щоб максимально послаблювати ворожий військовий потенціал як на теренах тимчасово окупованого Кримського півострова, так і в акваторії Чорного моря. Ба більше, останнім часом додалось бавовна на території Кавказького узбережжя Російської Федерації, я маю на увазі порти Туапсе, Новоросійськ. Думаю, що далі палати там буде рясно. Причому йдеться не лише про об'єкти військової російської армії, а йдеться ще про об'єкти нафтопереробної та нафтотранспортної мережі Російської Федерації.
Пане Владиславе, а яка відстань, яка відстань до Туапсе?
Тобто в такий спосіб ми трохи підправляємо
І це, здається, вже не перший був візит туди.
до Туапсе вісімсот кілометрів, причому ми ж розуміємо, що е, морські ударні дрони мають долати ту відстань, е, е, обходячи по визначеній, по визначеній дузі в тимчасово окупований Кримський півостров. Звісно, що росіяни це, через це переймаються. Ну, до, до прикладу, вчора ввечері раптово з летовища Бельбек поблизу Севастополя в повітря здійснялися чотири російських винищувачі. Цілком ймовірно, що вони в такий спосіб намагалися відшукати в акваторії Чорного моря наші ударні морські дрони. Але знову ж таки, питання технологій. Допоки росіяни не намагаються вполювати наші морські ударні безпілотники, ми працюємо над тим, щоб створити підводні човни, човни безпілотні типу Толока, для того, щоб вони мали можливість приховано рушати до визначених цілей і виконувати свої місії. Щодо потужності тих Толок, ми всі бачили інформацію у відкритих джерелах, деякі з цих зразків спроможні долати відстань до двох тисяч кілометрів, доставляючи до цілі кілька тонн вибухівки.
І ще маємо повідомлення наразі і від е, Івана Федорова, голови Запорізької О В А, про активність ворожої тактичної авіації. Є загроза для Запорізької області. І також в повітряних силах Зе Ес У повідомляють про те, що на північно-західному напрямку Сумщини є Б П Л А курсом на Чернігівщину. Бережіть себе, будь ласка, обов'язково перейдіть в укриття.
Пане Владиславе, дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, Владислав Селезньов, воєнний оглядач, начальник прес-служби Генштабу Зе Ес У у дві тисячі чотирнадцятому-сімнадцятому роках, був з нами на прямому зв'язку.